Давайте зараз традиційно дізнаємося, що там з погодою, тому що насправді ну, така ожеледиця у Києві, принаймні, тому що ці гойдалки вже дійшли свого апогею, вже все тануло вчора і вода струмками йшла. Тепер і сніг ішов, такий вже красивий сніг, все як у казці фактично.
І сніг ішов, і туман був, усе було.
А на якій сторінці наша погодна казка зараз, Антон Пшеничний розкаже. Антоне, де ти є, покажись. О, цілий, неушкоджений, значить не впав. Вже добре.
Доброго ранку тобі. Розповідай, як там на вулиці відчувається температура.
Доброго ранку, колеги. Слухайте, насправді, як для середини грудня, мені здається, сьогодні погода, принаймні в столиці, непогана, не відчувається прям сильного холоду, пальці не мерзнуть. Я розумію, що, як завжди це буває взимку, трохи пізніше температура почне трошки опускатися, буде більш морозно, буде більш дискомфортно, тому я б от на відчуття саме на вулиці зараз не орієнтувався, не підказував людям, як одягатися, тому що я думаю, що вдень все ж таки буде тепло. Ну і я розповім конкретно про погоди. Щодо ожеледиці, в Києві вона є. Я дуже зараз порадив би бути уважними людям і особливо уважними водіям, тому що КМДА працює, комунальники працюють, але вони працюють на найбільших на вузлових шляхах. Все ж таки, якщо говорити про маленькі вулиці, то там треба буде бути обережним, тому що проїжджа частина, вона все ж таки слизька. Якщо говорити сьогодні про погоду, то вона буде коливатися залежно від регіону дуже сильно, від невеличкого мінуса до доволі високого плюса, як для середини грудня. Вдень плюсові температури очікуються у східних, південних та частині центральних областей, а врешті областей очікуються морози. Ну, почнемо по прогнозах зі сходу. Традиційно на сході сьогодні вдень хмарно всюди, в усіх областях регіону також очікуються опади. Сніг вранці потроху буде перетворюватись на мокрий сніг у Харкові та на точніше, на сніг у Харкові та на мокрий сніг у Луганську і Донецьку. Найхолодніша сьогодні в регіоні Харківщина, до речі, тому що там сьогодні і сніжитиме від -1 до +1 градуса. Луганщина та Донеччина значно тепліше, від 4 до 6 тепла. На півдні опади прогнозують в абсолютно усіх областях. В Криму це буде дощ, у решті областей це буде мокрий сніг. В Одесі опади трохи менше, ніж в інших областях. Найхолодніше в день в Миколаєві від -1 до +1, 0 +2 Одеса, Запоріжжя в день до +4, Херсон до 5 градусів і найтепліше в Криму до 8 градусів тепла в день. Це сьогодні якраз найтепліша точка України. На заході всюди хмарно, але опадів не прогнозують ніде. В регіоні всюди мінус, від 3 до 1 морозу прогнозують в Івано-Франківську і від 4 до 2 морозу в решті областей. Там температури однакові. На півночі єдина область, де сьогодні Можливі опади – це Сумщина, Сумська область, там прогнозують мокрий сніг, в решті областей опадів не буде. На Сумщині й трохи тепліше за інші області, мінус 3, мінус 1, проти мінус 4, мінус 2 градусів на Чернігівщині, Київщині та Житомирщині. А ось в центрі є лише одна область, де опадів не прогнозують, і це Вінниччина. Там хмарно без прояснень. В решті областей мокрий сніг протягом всього дня. Мінімальний плюс, плюс 1 сьогодні прогнозують на Вінниці, у Вінниці, в Дніпрі та Полтаві, а в Кропивницькому 0, мінус 2 і в Черкасах мінус 3, мінус 1. В Києві протягом дня опадів у нас не прогнозують. Зараз дивлюся от у світлі нашого студійного камерного світла, що трошки щось пролітає, таке, знаєте, невеличке, але все ж таки значних опадів не буде. Сьогодні весь день в Києві буде похмурим, ну і температура максимально сьогодні прогріється до мінус 1 градуса. Традиційно згадаю я і про погодні рекорди. Так, найтепліше 13 грудня за всю історію погодних спостережень в столиці у 1950 році зафіксували, і тоді було плюс 10. А мінус був, і мінус був, ну такий, знаєте, величенький, мінус 24 у 1921 році.